Вправа вісімсот двадцять вісім. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні х мінус чотири, що множиться на х в квадраті плюс чотири ікс плюс шістнадцять дорівнює х у кубі мінус вісім ікс. Ну що ж, зліва у нас є добуток, то перший множник записуємо без змін, х мінус чотири, що множиться. А другий добуток ми запишемо як неповний квадрат суми цих виразів, тобто х в квадраті плюс чотири ікс запишемо як х, що множиться на чотири, а шістнадцять запишемо як чотири у квадраті. І це дорівнює. Отже, вийде х у кубі мінус вісім ікс. Є? Зліва у нас добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми. Це можна записати як різниця кубів цих виразів. То ми записуємо як х у кубі мінус чотири у кубі дорівнює х у кубі мінус вісім ікс. Є? Ну що ж, зліва і справа ми можемо відняти х у кубі, від цього наша тотожність не зміниться. Тобто викреслюємо тоді х у кубі зліва і справа. Додам, можна додати мінус х у кубі зліва і справа. Тоді запишемо, що ми отримаємо. Мінус чотири у третій, це буде чотири на чотири шістнадцять, і ще раз на чотири це шістдесят чотири. Ну і це дорівнює мінус вісім ікс. Ну що ж, помножимо на мінус одиницю, і тоді у нас шістдесят чотири буде дорівнювати вісім ікс, або навпаки ми можемо перенести мінус вісім ікс ліворуч з протилежним знаком, то буде вісім ікс, і мінус шістдесят чотири праворуч, то буде шістдесят чотири. Є. Знаходимо зараз невідомий множник х, потрібно добуток шістдесят чотири поділити на відомий множник на вісім. І х тоді дорівнює шістдесят чотири, що ділиться на вісім, це буде вісім. Є. Ну що ж, записуємо, що корінь нашого рівняння, єдиний корінь у нас число вісім. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Х у кубі плюс один, що множиться на х у шостій степені мінус х у кубі плюс один дорівнює х в степені дев'ять мінус п'ять ікс. Ну що ж, е, зліва запишемо цей добуток трохи в іншому вигляді. Перший множник запишемо без змін. Х у кубі плюс один, що множиться. Ну, а другий множник запишемо як неповний квадрат різниці цих виразів. Тобто х у шостій ми запишемо як х у третій до квадрату. Далі відняти. Х у третій запишемо як х у степені три, що множиться на один, додати, а одиниця це один у квадраті запишемо. Ну і це дорівнює х в степені дев'ять мінус п'ять ікс.
Є? Ну що ж, зліва ми отримали добуток суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці. Це можна записати як сума кубів цих виразів. Тобто запишемо як х у третій до кубу додати, ну і один до кубу. Це дорівнює тоді х у степені дев'ять мінус п'ять ікс. Є? Х в третій степені до третьої степені це буде х у дев'ятій степені. Додати один у кубі це буде один дорівнює х в степені дев'ять мінус п'ять ікс. Є? Ну що ж, зліва і справа ми можемо додати мінус х у дев'ятій степені, тоді х у дев'ятій степені у нас скоротиться з обидвох частин цього рівняння. Мінус п'ять ікс переносимо ліворуч, міняємо знак на протилежний, то стане п'ять ікс дорівнює, зліва було плюс один, справа буде мінус один. Є? Ну що ж, знаходимо тоді, чому дорівнює невідомий множник х. Для цього ми добуток мінус один ділимо на відомий множник на п'ять. То ми пишемо, що х у нас дорівнює, то частка буде від'ємна мінус, а один поділити на п'ять, це буде нуль цілих дві десятих, це два поділити на десять, нуль цілих дві десятих. Є? То ми отримали, що у нас є єдиний корінь. В другому завданні це число мінус нуль цілих дві десятих. Є? Переходимо до третього завдання. дев'ять ікс в квадраті мінус шість ікс плюс чотири, що множиться на три ікс плюс два, дорівнює три ікс, в дужках три ікс плюс чотири, що множиться на три ікс мінус чотири плюс тридцять два. Ну що ж, давайте спрощувати. Зліва добуток запишемо трохи в іншому вигляді. Поміняємо множники місцями, то спочатку запишемо як три ікс плюс два, що множиться. А другий множник запишемо як неповний квадрат різниці цих виразів, тобто дев'ять ікс в квадраті це три ікс, що множиться на три ікс, або три ікс до квадрату. Відняти шість ікс ми запишемо як перший вираз, три ікс, що множиться тоді на два. Ну і додати чотири це два у квадраті. Є? Ну і це має дорівнювати справа, що можна зробити, три ікс множник ми запишемо без змін. А далі маємо добуток три ікс плюс чотири на три ікс мінус чотири. Добуток суми двох виразів на їхню різницю це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто ми можемо записати в дужках як три ікс у квадраті мінус чотири у квадраті, ну і плюс тридцять два. Є. Зліва у нас добуток суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці. Це можна записати як сума кубів цих виразів. Тобто три ікс у квадраті, у кубі, вибачте, додати два у кубі. Це дорівнює. Справа в нас буде три ікс, що множиться. У дужках три ікс в квадраті, три ікс помножити на три ікс, це буде двадцять дев'ять ікс у квадраті. Далі відняти чотири у квадраті, це буде шістнадцять. Так, ну і додати тридцять два. Є. три ікс підносимо до кубу, три до кубу, три на три – дев'ять, ще раз на три це двадцять сім. Х до кубу пишемо х у кубі. Додати два в третій степені це буде вісім. Це дорівнює. Ну, а зараз розкриваємо дужки. три ікс множимо на дев'ять ікс у квадраті. Ну і додати три ікс множимо на мінус шістнадцять. Ну і додати тридцять два. Є. Ліву частину записуємо без змін. двадцять сім ікс у кубі плюс вісім. Це дорівнює. Далі три ікс помножити на дев'ять ікс в квадраті, три на дев'ять це двадцять сім. Х помножити на х у квадраті це буде х у кубі. Додати. Так, тут три ікс помножити на мінус шістнадцять це буде мінус. три помножити на шістнадцять це буде сорок вісім. Залишається х додати тридцять два. Є? Ну що ж, ми можемо зліва і справа додати мінус двадцять сім ікс у кубі, то двадцять сім ікс у кубі у нас скоротиться. Якщо ми додамо одне і те ж саме число або один і той же вираз, то в нас рівняння залишиться тотожністю. Ну а зараз тоді переносимо. Мінус сорок вісім переносимо ліворуч з протилежним знаком, це буде сорок вісім тоді зліва х дорівнює. Справа у нас буде тридцять два, зліва було плюс вісім, справа буде мінус вісім. Міняємо знак доданків на протилежний. Записуємо, що сорок вісім ікс дорівнює. тридцять два відняти вісім, це тридцять відняти шість, це буде двадцять чотири. Є. Знаходимо невідомий множник х. Для цього добуток двадцять чотири ділимо на відомий множник на сорок вісім. І записуємо, що х тоді дорівнює двадцять чотири поділити на сорок вісім. На двадцять чотири можна скоротити, це буде одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь.
Отже, корінь нашого рівняння єдиний нуль цілих п'ять десятих. Переходимо до останнього четвертого завдання. Зліва бачимо дуже громісткий вираз. Будемо його спрощувати, а праву частину поки що запишемо без змін. Отже, вісім множник запишемо поки що, як він був, вісім. Так, далі у нас перший множник одна друга х мінус два запишемо також без змін. А наступний множник запишемо як неповний квадрат суми цих виразів. одна четверта х в квадраті – це одна друга х до квадрату додати. Ну і потім нам треба перший вираз одна друга х помножити на два. Тоді двійка в нас скоротиться і буде просто х. Ну і додати чотири – це два у квадраті. Є. Далі відняти, пишемо х, що множиться. Х мінус три до квадрату. Ну що ж, ми запишемо тоді за формулою. Це дорівнює різниця, квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу. Це буде х у квадраті. Далі відняти подвоєний добуток першого та другого виразу. два помножити на х помножити на три. І додати квадрат другого виразу. Це буде три у квадраті. Так, і це дорівнює тоді шість х у квадраті мінус сорок шість. Є? Ну що ж, дивимося, що у нас є зліва. вісім записуємо без змін. Тоді у дужках у нас є добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми. То це можна записати як різниця кубів цих виразів. Тобто це буде одна друга х у кубі мінус два у кубі. Так, далі відняти х. Ну, а зараз виконуємо множення у дужках. Х у квадраті. Далі мінус два помножити на три, це буде шість. Залишається ще х. Додати три у квадраті це дев'ять. Так. Ну і це дорівнює шість х у квадраті мінус сорок шість. Є? Ну що ж, тоді давайте підносити до кубу. Отже, вісім, а у дужках одна друга х до кубу, один до кубу це буде один, два до кубу це буде вісім, х до кубу це буде х у кубі, відняти два в третій степені це буде вісім. Так, ну і потім мінус х множимо на кожен з доданків наступних. То ми пишемо додати мінус х ми множимо на х у квадраті. Далі додати мінус х ми множимо на мінус шість х.
Додати і мінус х ми множимо на дев'ять. Ну і це дорівнює шість х у квадраті мінус сорок шість. Є? Ну що ж, а зараз розкриваємо дужки зліва, тобто ми вісім множимо на одну восьму х у кубі, додати вісім ми множимо на мінус вісім. Є? Ну, а далі виконуємо множення. Мінус х помножити на х в квадраті, це буде мінус х у кубі. Далі мінус х помножити на мінус шість х, мінус на мінус буде плюс, то вийде шість, а х на х це х у квадраті. Далі додати мінус х помножити на дев'ять, це буде мінус дев'ять х, це дорівнює шість. Х у квадраті мінус сорок шість. Ну що ж, по-перше, зліва і справа бачимо доданок шість х у квадраті можна додати мінус шість х в квадраті зліва і справа, тоді сума їхня буде дорівнювати нулю, тобто вони у нас скорочуються шість х у квадраті. Ну і зараз, якщо ми вісім множимо на одну восьму, то на вісім ми можемо скоротити, добуток буде один, то ми записуємо, що ми отримаємо тоді один на х у кубі або просто х у кубі. Далі вісім помножити на мінус вісім, це буде мінус шістдесят чотири, відняти х у кубі. Далі відняти дев'ять х, це дорівнює тоді мінус сорок шість. Є? Бачимо, що тут у нас є подібні доданки, х у кубі додати мінус х у кубі. Ця сума у нас дорівнює нулю, викреслюємо. Залишиться у нас тільки мінус шістдесят чотири мінус дев'ять х, то ми записуємо мінус дев'ять х залишимо, а мінус шістдесят чотири перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком. Буде мінус сорок шість, як там було. Зліва було мінус шістдесят чотири, справа буде плюс шістдесят чотири. Є? То ми пишемо, що мінус дев'ять х дорівнює. Тоді шістдесят чотири мінус сорок шість, шістдесят чотири мінус сорок це буде двадцять чотири, мінус шість це буде вісімнадцять. Ну що ж, знаходимо невідомий множник х. Записуємо, що х тоді у нас дорівнює. Потрібно добуток вісімнадцять поділити на відомий множник, на мінус дев'ять. Ну що ж, х тоді буде дорівнювати. вісімнадцять поділити на мінус дев'ять це буде мінус, а вісімнадцять поділити на дев'ять це буде два. Отже, х дорівнює два. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число мінус два. Є?